Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Хочу вам запропонувати ще один рецепт заготовки щавлю на зиму. Якось натрапила в інтернеті на ще один спосіб заготовки щавлю. І я вирішила спробувати, і я задоволена. Щавель у банці був такий, як свіженький. Отож, гарненько помили щавель, нарізали і натрамбовуємо баночки. Тоді заливаємо холодною водою, це може бути з криниці або зі скважини, дуже холодною. Ну і, звичайно, ніякої солі сюди не потрібно. Щавель буде служити як консервант, оскільки він і є сам консервантом. Листочки щавлю відпустять свою кислоту, і в тій кислоті воно буде стояти. Тепер закриваємо кришкою і ставимо. Все, наша заготовка готова. Можна ставити або в холодильник, або в льох. Так що пробуйте, робіть, і у вас получиться. Це самий найпростіший спосіб, який можна зробити. На наступний день щавель вже почне міняти свій колір. Ну а я, як завжди, запрошую вас підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками. Пробуйте і ніколи не бійтесь експериментувати. До нових відеороликів!